Чудовий ранок. Полуничка цвіте. Все причудово. Що вам хочу показати? Ось це в нас румба. Далі у нас іде Азія. Бачимо, все росте причудово, ніяких проблем нема. Це в мене Альба. Хочу вам показати хворобу, остатки, по суті, хвороби. Ось вона. На листочку йде ось таке во почервоніння. Зараз. О, почервоніння. Воно йде тако по всьому листочку, таке буває іде. Це початок борошнистої роси. Ось тут можна побачити. Трішечки, трішечки, трішечки. Це борошниста роса називається. Альба боїться борошнистої роси. Та й взагалі люба полуниця хворіє борошнистою росою. О, ось починається воно. Зараз. Ось починається. Погано видно. Не виходить. А, ось. Такі от цяточки. Не цяточки йдуть по листочку, а покрасніння. Ось ви бачите, ось це покрасніння. Оце початок борошнистої роси. В мене неї нема, тому що полуниця була оброблена і борошнистої роси немає. Це остатки борошнистої роси осталося. За цим треба слідкувати. Тому що коли вже полуниця перецвіте, хімічними препаратами досить і досить проблематично вміститися в термін очікування. Але якщо у вас на даному етапі ця хвороба з'явилася, можна ще використати квадріс. Термін очікування квадріса. Не дивіться на термін очікування помідор, огірків. Якщо є, шукайте термін очікування винограду. Виноград досить схожий до полуниці. Тобто термін очікування приблизно на винограді це 25 днів. І не забуваємо про оракул мультивітамін. Добавляємо його завжди. Ось бачите, на даному етапі що в Альби, особливо, зараз вам покажу.
Ось це Азія. Що в Азії? Хлорозу немає і натяку на хлороз. Але коли він з'явиться, тоді будете мати мороку. Робимо зараз подкормку мультивітамінами. Хлороз може бути не тільки від нехватки желіза. Навіть від нехватки якогось мікроелементу також може проявитися хлороз. Так що не забуваємо, обробляємо. В кого є проблема, ще може встигнути квадрісом. І обов'язково додає мультивітамінний комплекс. Любого виробника він додає мікроелементів. Тут навіть є і желізо, і бор, і цинк. Всі потрібні елементи. Тому що після цвітіння буде дуже велика просадка куща по мікроелементах. І тоді будемо мати досить і досить велику проблему. Так що працюємо, далі буде.